поробляє, хто робить. Що там є? Що там є таке? Володя! Та я такі люди, та таке. Пишемо, заходимо. Йдемо зараз покажу вам ставок. Покажу вам ставочок зараз. Такий красивезний ставок. І де воно є? Ага. Це, люди, який у нас тут став. Який у нас тут ставок, бачите? Вода йде із гір. А вода із гір йде. Ось такі, бачите, такий чан тут. Хто хоче замовити чан, пишіть мені. Ось такий чан. Хто хоче замовити, пишіть мені. Всім буду дуже вдячний. Там Львівська область, хто хоче відпочити, то в Карпатах, то в горах. А пишіть. Тому такі люди. Тому таке. Люди, пишемо, заходимо. Не встидаємося, хоча в кого справи, хто що поробляє. Пишемо. А пишемо. Так, люди, я повернувся. Трішки пропадає інтернет, іду зараз того начик. Тут інтернет трішки краще. А інтернет трішки краще, тому таке. Тому зараз тут сяду. Бачите, сюди так. І все. Ось такі краєвиди на ліс. Тут на майданчику сидів я. Бо, люди, заходимо, пишіть. Тому, люди, пишіть. Хто що поробляє, хто що робить. Щось сьогодні взагалі немає щось народу. Думаю, зараз хтось буде. О, перша людина зайшла. Син там, люди, вподобайки. Пальців догори лупимо. Зараз ми тако на майданчику ось такому сидимо. У мене тут тако під домом є ось там ось такий чан у нас. Бачите, там ось такий чан. Ось такий чан. Там є чани. Всередині є кухня така. Все як має бути. А зараз отако сидимо на майданчику. Люди, лупіть вподобайочки, лайки догори. Сидимо отако на майданчику. Кому цікаво, пишіть. Може, комусь цікаво, я вам зараз покажу там рибку або ще щось. Ну, тому таке. Можливо, комусь цікаво, я покажу вам там рибку, там у ставку, ось там є ставок. Ось там тако ставок є. Тому, люди, пишіть. Можливо, ви хочете там ось тому в ставку побачити рибу. Якщо так, то напишіть щось, і я зараз туди піду. Показати рибу.
Тому таке. Дякую, що заходите. Тому таке. В тебе є хтось?
Є.
Хто?
Усім п'ять людей сидить.
Люди, я йду вам зараз покажу рибу. Зараз покажу рибу. Але головне, щоб Нікітін не вийшов. Так, люди, вийшов там вийшов Нікітін, тому буду тут сидіти. Тому таке, люди. А тому таке. О, скільки років? Років майже 17 років. Ну, тому таке. Років, ну, майже 18. Ще чуть і буде 18 років. Можливо, ще комусь цікаво. Ага, тобі 10. Льоня став вподобайку.
Може, тобі попровадив?
Чого?
Я би себе Ну, ти мене ж мене.
То сідай. Ти що, в мене інтернет не тяне.
До мене теж не тягне.
Треба йти під чан сісти там. Так, люди, тому пишіть. А тому пишіть.
Дякую, Поліна. Так що пиши, Поліна.
Тому таке, люди.
Пиши, як тебе справи, так що так. Лучші брат грими.
Та й таке, люди. Та й таке. Ді откуда? Ага, ти откуда, да? Я із Львівської області. Йду я зараз десь відійду. Чуть далі. Тому таке. Я із Львівської області. Тому таке. А ви з якої області? А ви з якої області? Пишіть. Тому таке, люди. А тому таке. Україні. Так, Україні. Тому таке, люди. Тому лупіть вподобайочки, заходіть. І тому таке. Я теж, ага, я зрозумів тебе. Дякую, що ти мені пишеш. А дякую, що ти мені пишеш. Дуже, дуже, дуже тобі дякую. Дуже тобі дякую.
Тому таке. Тому таке. Так таке. Тому, люди, пишіть, як у вас справи. Інтернет трішки тут поганий, а тут трішки поганий інтернет. Тому треба зараз йти десь там під ліс чи де сісти і сидіти. Або як. Тому таке. Вибачайте, люди, що нічого мені ви. Я вже тутка. Можливо, погана якась така камера або що. Тому, люди, вибачайте. Тому таке. Тому таке, люди. Тому, люди, пишіть, заходіть, як в когось справи, пишіть. О, Льоня Борисевець якийсь написав мені. Дуже тобі дякую, Льоня. Дуже тобі дякую. Дуже вам дякую всім. В тебе є хтось? Скільки? У мене ноль. Так, люди, заходіть, дякую за вподобаєчку. Ну, зараз покажу вам рибки. Думаю, зараз покажу рибки. Тому таке. Тому таке то. О. Так, люди, всім дякую, що ви мені пишете. Доброго вечора, мирного вечора. Рома ТВ, привіт. Дякую тобі за вподобаєчку. Так, вітаю, дякую. В ігри граєш? Так, я граю в ігри. А я граю в ігри. Дивіться, який у нас тут ліс. Як у нас тут красиво. Бачите? Тому таке.
А тому таке. Тому пишіть, як в когось справи. Таке у нас вечірнє небо. Завтра показує, дощик вже буде. Завтра буде гроза. Тому, можливо, чекайте відео завтра. Тому так. Тому так. Пишіть, люди, ще щось, як в когось справи, хто що поробляє. Тут у нас такий парканчик, бачите, із того, із каміння. Ось так. А ось так. Тому таке, люди. А тому таке. Дякую за чотири вподобайки. Птахія, привіт. Птахія, як в тебе справи, що ти робиш? Що поробляєш? Що робиш, що поробляєш? Рома, привіт. Привіт, Птахія. Рома, тобі також привіт. О, п'ять людей, вже трішки приєднується. Давайте, люди, лупіть вподобайочку. Щось нема сьогодні Ярослава. Щось нема сьогодні Ярослава. Тому такі люди, тому, люди, пишіть, заходіть, як у вас справи, пишіть. Так, відео монтую. Ага, я зрозумів тебе, Птахія. Монтуєш відео, так. В які ігри граєш? Граю в ігри Standoff. Граю інколи в Майнкрафт і в Brawl Stars. Ну, тому таке. А тому таке. Standoff, Майнкрафт, Brawl Stars. Ось такі ігри я граю. Тому так. Там у нас таке деревце росте. Ось така сосенка молода. Граєш в Roblox? Ну, в Roblox я перше грав, а зараз ні. А зараз ні. Ну, можу скачати і бавитися. Ну, поки що мені не до ігор. Я зараз активно веду свій канал. Тому так.
Прямі трансляції майже є кожного дня. Тому таке. Тому таке. Було 5 людей, стало двоє. Можливо, зараз ще хтось зайде. Буде суперово. Мене звуть Синтас. Ага. Я зрозумів. Стас. Стас, Стас. Такі люди. Дякую, Синтас, що ти мене дивишся. Тому таке. Тому таке. Тому таке життя. Щось мало людей. І Roblox. Я Roblox і Майнкрафт, ага. Я теж граю так час від часу в Майнкрафт. Мені подобається. Тому так. Тому так. Так, я тебе зрозумів, Льоня. Так, завтра на 3 градуси тепліше буде. І дощ. Угу. Да, завтра буде дощик. Завтра буде дощик.
Дякую, люди, що заходите. Так, люди. Пишемо щось, заходимо. Пишіть, як у когось справи. Як у когось справи. Щось сьогодні активу мало вже. А вже мало щось активу. Треба, щоб було більше активу. Тому таке. Тому таке, люди. Так, троє людей. Давайте лупіть вподобаєчки. Так, люди, пишіть щось мені. Запитуйте.